Цю пісню на городі верба рясна записали студенти Донецького університету у Маріуполі.
Збереглися унікальні записи з того міста людей, які є корінними мешканцями Донеччини. Люди, які там народилися, які там навчалися, виховувалися. І от зараз можете послухати і переконатися в тому, які пісні там звучали.
Колекція записів пісень та свідчень місцевих мешканців з Донецької та Луганської областей зараз зберігається у Львівській музичній академії. Сюди вони потрапили на початку повномасштабного вторгнення. Їх записали студенти під час практики із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі восьмого року під керівництвом фольклориста та науковця Степана Мишанича.
І в результаті йому вдалося сформувати колекцію записів, це більше, це десь півтора тисячі касет, кожна з яких е, займає обсягом десь півтори години звучання. Цей педагог був звільнений з своєї кафедри, і він зрозумів, куди, так мовити, справа рухається, чим пахне. Він почав, е, сам спочатку переїхав сюди і заодно подбав про те, щоб перевести цю колекцію, тому що вона фактично це його приватна власність.
Фольклористу Степану Мишаничу вдалося вивезти колекцію на Закарпаття і врятувати ці записи. Після його смерті записи передали до лабораторії музичної етнології Львівської музичної академії. Зараз їх тут досліджують і вивчають. Це переважно народні пісні.
Відсотків дев'яносто п'ять – це повністю український матеріал. Можливо, це буде для когось і дивиною, що на Донеччині ще до війни люди співали, розмовляли українською мовою.
Я народився сьомого травня тисяча дев'ятсот сорокового року в селі Краснівка Волноваського району Донецької області. Навчався я в Краснівській середній школі. Навчання в ті часи велося українською мовою.
Всі, звичайно, українською розмовляють, всі пісні українські. Ну, може бути кілька якихось там романсів, кілька таких частушок попадалися на цих записах. І це ніхто не, не сказав людям, що співати. Вони співали те, що у них домінувало, чим вони жили в тому регіоні. І тому це дуже і дуже, якби, ну, важливо. І це важлива доказова база, щоб довести ідентичність Донбасу, яка вона є насправді. Вона в культурі, в пісенній частині це є українська.
Ой, на п'ятий побачила, як череду гнала.
Я мушу наголосити на тому, що ця колекція, по-перше, існує в одному екземплярі, і кожен запис в одному екземплярі, а по-друге, що подібної колекції і близько не існує ніде в світі. Тому що це всі райони, немає жодного району з Донецької, Луганської області, також, які існують, де не представлені тими записами. Всі райони. Серце обливається кров'ю, коли піднімаєш папку, коли дивишся Маріуполь, Волноваха, Бахмут, Єнакієве, Харцизьк, Ілловайськ. Ну, я все можу тут безкінечно перераховувати всі ті села, які сьогодні звучать у хроніці військовій, ті, які зараз знаходяться в окупації, а ці села представлені є фольклорними матеріалами.
Тепер усі ці записи на касетах планують оцифрувати і зараз шукають фінансування, аби це зробити.
Є багато шляхів для використання нашої роботи, використання цієї колекції. Ну, зокрема, це додаткове джерело інформації для істориків, для етнологів, звичайно, і для політологів також, тому що це зараз дуже актуально, для фахівців різних галузей. Також це може бути цікаво для усіх любителів фольклору, народної музики, тому що ми плануємо зробити можливим переслуховування усіх треків онлайн. Маємо завдяки цій колекції унікальний шанс заявити про українськість Донеччини, українськість цієї землі, і маємо докази, беззаперечні докази, тому що ем, дуже важливо підкріплювати кожну тезу фактами. Тут є ем, маса касет, маса рукописів і підтверджень від людей про те, що вони є народжені на тій землі, що вони є україномовними, що вони є носіями української культури.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
А в неділю.